Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Немає найлютішого і найстрашнішого ворога душі від тебе самого, коли в тебе немає згоди із Богом. <clears throat> Ми з вами багато говоримо про те, що Бог – це є любов. А любов – це життя. То життя, яке дає можливість просто насолоджуватись тим, що в нас є. Любов – це життя. І от коли людина не любить, вона стає ворогом. Ворогом, в першу чергу, для самого себе. Коли Христа запитали, яка заповідь найбільша, Христос сказав: люби Господа Бога всім серцем, розумом, душею і люби ближнього свого, як самого себе. Тобто саме те, наскільки людина вміє любити себе, цінувати себе, тобто наскільки людина є наповнена любов'ю, і настільки визначається, вона є доброю чи ні. Вміти любити себе – це ж значить бути з Богом і дарувати життя. Коли ти не вмієш любити, а радше відкидаєш цю любов, людина в першу чергу заперечує сама себе. Людина воює не зі світом, а воює самим собою. Тому що душа потребує любові, а я не хочу її. Людина відкидає любов тоді, коли не хоче прощати. <coughs> Перепрошую. Коли не хоче прощати. Людина відкидає любов, коли вона не бачить цінності в інших людях. Коли вона не цінує те, що є в неї. Людина відкидає тоді любов. І тоді воює сама з собою. Бо десь там в глибині свого єства, своєї душі, оця душа промовляє: люби і будь щасливий. Не бійся простити, не бійся побачити в комусь цінність.
В цьому якраз полягає твоє життя. Навчитися прощати, цінувати інших. Тобто навчитися любити. Не бійся любові, пусти цю любов в своє життя. Але той, хто не хоче цього, він наповнює себе тоді ненавистю. Ненавистю до всього живого. Ненавистю в першу чергу до самого себе. І ця ненависть полягає в тому, що людина не задоволена своїм життям. Людина не задоволена тим, що в неї є. Їй все не так, їй все мало. Всі люди погані. І вона, боячись признатися самому собі, що їй бракує цієї любові, вона починає знищувати довкола себе всіх інших. В такий спосіб всім говорити, які вони є погані. Найбільший ворог людини – це сама людина. Ворогом вона є тоді, коли відкидає ось цю любов. Ми хочемо перемогти в цій війні, але спершу треба перемогти самого себе. Перемогти свою нелюбов, перемогти свою ненависть, яка є в наших серцях. Ненависть до всього живого. Тільки через перемогу самого себе, через перемогу свого внутрішнього ворога, яким є ми самі, ми зможемо здолати і будь-якого ворога зовнішнього. Тож пам'ятаємо собі про це. Найбільшим ворогом є я сам для себе. Але я ворогом є тільки тоді, коли я відкидаю любов, коли я відкидаю прощення, коли я відкидаю цінність інших. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цей сьогоднішній день, а завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Ми молимося за померлих. А в 9 годині замість молитви розважання ми будемо служити панахиду за всіма тими загиблими, які загинули в часі цієї війни, особливо за цих 2 роки повномасштабного наступу. Тож запрошую завтра всіх долучитись до цієї молитви. Також хочу пригадати, що завтрашній день у нашій церкві є проголошений днем посту і молитви за Україну, за невинні загублені душі і за те, щоб Україна перемогла в цій війні. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!